Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Сьогодні зранку концентрація пилу в повітрі Полтави більше ніж у 2,5 рази перевищувала норму. Проте протягом наступної доби ситуація із повітрям має стабілізуватися. По вулиці Колійна в мікрорайоні Затишне сталася пожежа в господарській будівлі. У Полтаві до кінця березня планують відкрити таблички «Стріт-коди» на 17 вулицях, названих на честь українських діячів. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні зранку у Полтаві фіксували підвищений рівень забруднення повітря. Вміст яких саме речовин перевищує норму та коли повітря стане чистішим, цікавилися мої колеги.
Забруднене повітря зафіксували зранку 13 лютого у Полтаві. Зокрема, високою була концентрація пилу, говорить фахівець лабораторії по спостереженню за забрудненням атмосферного повітря Полтавського гідрометцентру Тетяна Базилевич.
По оксиду вуглецю у нас на рівні середньодобової гранично допустимої концентрації, це 3 мг на метр кубічний. По пилу на сьогодні середньодобова концентрація по місту перевищена в 2,7 рази. По діоксиду азоту перевищення також середньодобової концентрації в 1,2-1,8 рази. По діоксиду сірки підвищення є, але перевищення не спостерігається.
Причина погіршення якості повітря – несприятливі погодні умови. Через антициклон та низхідні повітряні потоки увесь міський пил просто не розсіювався, пояснюють у Полтавському обласному гідрометцентрі.
Все те, що викидується знизу автотранспортом, може якимись підприємствами, воно все залишається внизу, біля поверхні землі. Воно не може піднятися вище і розсіятися в атмосфері. До того ж, у нас відмічалась майже штильова погода. Вітру не було, тобто не було перенесення повітря і в горизонтальній площині. Саме через це викиди транспорту зберігалися в нижньому слої атмосфери, де проживає людина.
Вже наступної доби через зміни в погоді ситуація з повітрям покращиться, прогнозують синоптики.
Пожежа по вулиці Колійна у мікрорайоні Затишне, колишньому Вороніна. Сталася вона учора ввечері. Горіла господарська будівля. Через що саме відбулося займання та чи були там постраждалі, дізнавалися наші кореспонденти.
12 лютого близько 21-ї у мікрорайоні Затишне, колишній Вороніна, сталася пожежа. Горіло господарське приміщення біля будинку по вулиці Колійна. Цей сарай використовували для зберігання інструментів та інших речей. Частково тут була і майстерня господарів, розповів родич власників будинку Сергіс.
Труба, певно, від пічки, від буржуйки. Оцинкована труба вигоріла, чи там було щось не так у решітці на даху. Дякую пожежникам, вони приїхали дуже швидко, оперативно спрацювали.
Вогонь знищив покрівлю на площі 50 квадратних метрів. Попередня причина пожежі – недоліки конструкції димаря, говорить речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Врятовано від полум'я поруч розташований житловий будинок. До гасіння залучалося три відділення державних пожежних рятувальних частин міста Полтави. В зв'язку з сильним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
Травмованих та загиблих внаслідок займання не було.
Наркотиків на понад 1,5 мільйона гривень за цінами чорного ринку вилучили поліціянти під час обшуків у членів затриманої ними на Полтавщині наркогрупи. Її учасники, семеро полтавців, маскували свою незаконну діяльність під легальну доставку. За попередніми оцінками, дохід від збуту наркотиків становив понад 800 тисяч гривень на місяць. Подробиці дивіться у сюжеті. Продавали наркотики у Полтаві та Полтавському районі, маскуючись під легальний сервіс доставки. Поліція Полтавщини за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури затримала злочинну групу, членів якої підозрюють у налагодженні розгалудженої мережі збуту наркотиків. До неї входили семеро полтавців від 22 до 29 років, в тому числі й тих, що раніше поставали перед законом. Продавали наркотики через так звані закладки і майстер-клади. Основними каналами комунікації слугували інтернет-платформи, зокрема Телеграм-бот. Через нього і отримували замовлення. За попередніми оцінками, дохід становив понад 800 тисяч гривень на місяць. Оплату отримували як у криптовалюті через біржі, так і на банківські рахунки.
У ході проведення обшуків по місту Полтаві було вилучено велику кількість наркотичних речовин, зокрема понад 600 закладок метамфетаміна, PVP, наркотичного засобу канабіс, грошові кошти, ЛСД-марки, електронні ваги, комп'ютерна техніка, фасувальні зіп-пакети 3000 штук, мобільні телефони, сим-карти, добрива для вирощування наркотичних засобів.
Загальна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку перевищує 1,5 мільйона гривень. Двох учасників групи, за даними правоохоронців, затримали на гарячому після отримання ними майстер-кладу із розфасованими психотропами. Ще п'ятьох спільників затримали за ухвалами суду.
На сьогоднішній день шести підозрюваним обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Слідчий суддя одному обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Виділення коштів для військових на виконання бойових завдань та на реабілітацію нацгвардійців, прикордонників і поліцейських. Такі звернення сьогодні розглянули депутати обласної ради на засіданні профільної комісії. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Більше мільйона гривень на потреби наших захисників. Постійна комісія Полтавської обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій розглянула звернення від двох військових частин стосовно надання субвенції з обласного бюджету. Ці кошти спрямують для виконання оборонних заходів, каже голова комісії Олег Хардін.
Були звернення і сьогодні від військових частин щодо придбання оптичних пристроїв, пристроїв нічного бачення. Ми погодили одноголосно, дякую колегам-депутатам, і виділили на кожне звернення по 600 тисяч гривень. Хочу зазначити, що за зверненнями військових в минулому році за рахунок субвенцій було профінансовано 181 мільйон гривень.
Усього на комісії депутати розглянули 9 питань. Серед них і звернення державної установи «Територіальне медичне об'єднання МВС України по Полтавській області», також щодо виділення субвенції.
Ми займаємося відновленням і реабілітацією нацгвардійців, прикордонників і поліцейських. Ми звернулися дійсно з проханням до обласної ради для виділення коштів на суму 600 тисяч придбання реабілітаційного обладнання для розробки плечового суглоба і колінного суглоба.
Заслухали члени комісії і звіт про виконання минулорічних заходів програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України та членів сімей загиблих Полтавської області.
По трьом напрямкам здійснювалася реалізація програми. Перший напрямок – це затверджено 7,4 мільйона гривень на забезпечення складних випадків зубопротезування захисників і захисниць України. Наступним напрямком це є соціальне відновлення осіб з інвалідністю внаслідок війни з числа захисників. Наступним заходом це було санаторно-курортне лікування. На цей захід ми спрямували 6,5 мільйонів гривень.
А наприкінці засідання депутати одноголосно проголосували за подання наступних кандидатів на нагородження почесною відзнакою, нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України.
У Карлівській громаді сьогодні підписали меморандум із Національною асамблеєю людей з інвалідністю України. У рамках співпраці придбали інклюзивне медобладнання для місцевої лікарні, а також відкрили фельдшерсько-акушерський пункт у селі Голобородьківське. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Фельдшерсько-акушерський пункт, адаптований для людей з інвалідністю, відкрили в селі Голобородьківське Карлівської громади Полтавщини. Приміщення, колишню квартиру, відремонтували та облаштували під сучасний медзаклад за сприяння Національної асамблеї людей з інвалідністю України.
Дуже все легко. Відкривається, закривається.
Будували ми з нуля, стояли самі стіни, не було ні вікон, ні дверей. На сьогоднішній день тут 4 кімнати облаштовані, облаштували підйомником для людей з обмеженим рухом. Зробили згідно норм ДТСТУ ванну кімнату.
До розробки проєкту долучилися координаторка громадської організації «Союз організацій інвалідів України» у Карлівській громаді Єлизавета Отливанна та регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю на Полтавщині Ірина Твердохліб. Вони врахували кожну деталь. Доступними для маломобільних груп населення та для мам з візочками зробили не лише приміщення фельдшерсько-акушерського пункту, а й прилеглу територію.
Плитка без круглої фаски, рівно все. Вона зрозуміла для людей, які мають порушення зору, які мають порушення опорно-рухового апарату. Навіть назва фельдшерсько-акушерського пункту дублюється з врахуванням шрифту Брайля. Ми зараз пройшлися: ширина дверей, висота порогів, контрастність виключателів і розеток. Ви побачите зараз у санітарно-гігієнічній кімнаті, що навіть на такому маленькому приміщенні можна врахувати всі абсолютно норми, які будуть доступні для людей, які мають певні порушення.
Крім цього, в рамках співпраці з Національною асамблеєю людей з інвалідністю України придбали інклюзивне обладнання для гінекологічного кабінету Карлівської амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Головне в цьому кріслі, що воно дійсно опускається і піднімається на гідравліці, так? Що це все. І що люди, які користуються кріслами колісними, це саме нижче з тих технічних характеристик, що ми знайшли. Да? Тобто воно опускається на рівень до 50 сантиметрів, наскільки мені сказали.
На 50 сантиметрів, тому що це висота крісла колісного.
Да, це взагалі дуже велика рідкість.
Піднімається. Розраховане на вагу до 120 кг. Ми можемо його опустити на таку висоту, що будь-якій жінці комфортно на нього сісти. Так? І підняти потім я піднімаю Для мого комфорту, щоб я могла подивитися. Так що дуже зручно, ми дуже вдячні.
Нині у Карлівській громаді проживає 1500 людей з інвалідністю, з них 92 дитини. Крім міжнародних донорів, їх підтримують і благодійники з Полтавщини.
Із Полтавської обласної ради, ну, нам дуже підтримує нас Лариса Васильівна Босенко. У нас було спортивне змагання, вона була присутня, усім виписала подяки від Полтавської обласної ради. І всі люди, які зайняли перше місце, люди з інвалідністю, всім дала матеріальну допомогу.
Ми співпрацюємо дуже плідно із депутатом Полтавської обласної ради Ларисою Василівною Босенко, яка дуже підтримує нашу громадську організацію. Завдяки турботі і підтримки Лариси Василівни надано адресну допомогу людям з інвалідністю. Наразі вона опікується питанням отримання індивідуальних засобів для людей з інвалідністю, це отримання візка колісного.
Продовження співпраці з Національною асамблеєю людей з інвалідністю України у Карлівській громаді скріпили підписанням меморандуму.
Спасибі, спасибі, спасибі. Все буде добре. Дякую.
Інформаційна табличка про генерального писаря, гетьмана війська Запорізького, першого українського політичного діяча у вигнанні Пилипа Орлика з QR-кодом з'явилася у Полтаві. Її сьогодні відкрили на будівлі по вулиці, що носить його ім'я. Це вже друга табличка у місті, створена у рамках проєкту «Стріт-код. Історія на кожному кроці». Ним опікується громадська організація «Історична платформа». Загалом до кінця березня в обласному центрі планують відкрити такі стріт-коди на 17 вулицях міста, названих на честь українських персоналій. На фасадах будівель мають встановити 24 таблички, розповіла директорка міського департаменту культури Олена Ромас.
Різні назви це на честь Шевченка, Лесі Українки, Грушевського, Богдана Хмельницького, Січових стрільців і інші ці історичні постаті, які пов'язані як з нашим містом, так і з історією нашої української держави.
У Полтаві через ожеледицю побільшало пацієнтів міського травмопункту. Люди переважно зверталися із переломами, забоями та пошкодженнями зв'язок, кажуть у медзакладі. Тим часом інші кризі радіють, адже це можливість пограти у хокей чи порибалити. Тему вивчала Іванна Дімова.
Через погіршення погодних умов у травмпункті першої міської лікарні Полтави побільшало пацієнтів. Ожеледиця на вулицях міста кілька днів поспіль мала свої наслідки. До медиків звернулося чимало людей з травмами.
Я не можу сказати, що це були значні якісь цифри звернень. Максимально, оскільки ми прийняли в один день, це було 28 Громадяни, які до нас потрапили з такими травмами, це не є чимось для нас критичним. Всім була надана фахова, професійна, повна допомога. Інші дні зверталися там 10, 5, 7 осіб.
Половина травм, які отримали полтавці через ожеледицю, це переломи, говорить Володимир Рожко. Були також пацієнти із пошкодженням зв'язок.
Дуже часто зустрічається перелом променевої кістки в типовому місці, переломи кісточок, гомілки, переломи фаланг пальців, кисті. Також часто обходиться без переломів, коли це просто забої, і тоді лікування проходить швидше, без особливих наслідків.
І якщо для одних містян лід на вулиці – це причина потрапити до лікарні через необережність, то інші замерзлу воду використовують наповну. Хтось влаштовує тренування з хокею, а хтось на цьому ж ставку ловить рибу. Полтавець Валерій каже, він тут не заради улову, для нього це хобі.
А я в другий ставок відпускаю, там риби нема.
А в який? Товщина криги, каже рибалка, тут безпечна. Він її визначає власним методом.
Тут 10 сантиметрів вже.
А чи як ви перевіряєте?
Руку засунуть, попробуй.
А полтавець Федір Федорович товщину льоду міряє в інший спосіб.
Без оцього штуки по льду ходити не можна.
А що це таке?
Це називається пішня. Без нього не можна виходити. Бо є отак трогають лід, а потім отак там, отак. А йдеш, хоп. Ну, кожен должен знати свою пішню. Я можу пробити ось заразу, бачите?
Так вода виходить. Це значить, потонкий.
Ну і що, що вода? Вона замерзне.
За рекомендаціями рятувальників, безпечною для однієї людини вважається крига товщиною більшою за 7 сантиметрів, для групи людей – понад 15 сантиметрів. Найміцнішим вважається лід блакитного кольору.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому не все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.